Привіт усім! Зараз зробимо огляд покупок на Ali Express. Що тут до нас прийшло? Така гора покупочок. От зараз ми подивимося по черзі, що у нас тут таке. Зараз виймемо з упаковочок і подивимося, що ж тут нам таке понаприходило цікаво. Так. Так, і зараз по черзі будемо роздивлятися. О. Так, спершу почнемо з такої коробочки. Цікавої. Ага, тут нам навіть в подарунок прийшла от така, такий еластичний шнур для браслетів. Це ми будемо виробляти прикраси такі. От такий шнур розміром товщина такого шнурка еластичного. Такий еластичний шнур потрібен дуже. Значить, нуль цілих вісім десятих міліметрів. От. Потім такі маленькі ножнички. Ну, приємно, коли подарунки додаткові. А також такі, така коробочка. Так, де вона у нас тут відчиняється? Так. Ага, от. Так, її відкриваємо. І дивимося, що у нас тут. Такі різноманітні кристали для, от, от, для таких прикрас. Отакі біконуси. Ого, тут у нас трошки зламалося. Ну, вона не зламалася, треба буде виправити. Ага. Така коробочка. Тут її треба буде отак поставити на місце. Оцю перегородку. Потім я це зроблю. А так зараз роздивимося кристальчики наші. Ага, отак от подивимося їх поближче. Отакі вони гарні. Переливаються. Угу. Ну, їх тут, в принципі, в кожному достатньо.
Такі на Аліекспресі можна замовити для рукоділля. Кому потрібно буде конкретно посилання, я можу скинути, пишіть мені в коментах. Ага, отак зачиняється. До речі, якось не дуже... А, це просто в мене ця перегородка, я її потім встановлю, і вона буде в мене нормально зачинятися. Ага, отак от. Зачинилося. Такі гарні біконуси. Мені ще, до речі, повинна прийти друга така упаковочка. Так що пишіть, кому, кому сподобалися такі кольори. Так вони наповнені, десь до половинки. Такі жовті, можна якісь жовто-блакитні браслети зробити, наприклад, патріотичні. Так, що у нас тут ще? Ага, це для браслетів такі, такі застібки. Теж хотіла спробувати зробити пару браслетів з такою застібкою. Цікаво, як воно буде. Це отак от. Зараз ми подивимося поближче. Отакий. Так, береш одну і потім якось там отак от, ну, якщо воно отак браслет з однієї, з іншої сторони треба буде. І отак воно якось там, ну, треба спробувати. Я ще не використовувала такі застібки, але кажуть, вони, ну, дуже такі комфортні для використання і для, потім для прикрас, для браслетів, для, навіть для якихось, ну, намиста. Теж гарно їх використовувати. Так, потім це у нас такий браслетик теж. Це я собі замовила теж з натурального каміння. Камінь лазурит. Зараз теж його подивимося ближче. До речі, я замовляла, користуюся сервісом Moneta точка ю а. Теж буде в описі під відео. Якось погано фокусується. В описі під відео є такий, е, ага, так не, просто не вдягнеш. Потім я його розтягну, одягну. Такі вони бусини по чотири міліметри. Лазурит, камінь лазурит, такий гарний, переливається. Грає на сонці, такий гарний камінь. Теж можна тут регулювати браслетик. Такий гарний буде.
Витончений браслетик. Регулювати довжину теж можна на літо одягати. Такий гарний браслет. Камінь лазурит. От, так ми його потім покладемо. Це теж, це ляпіс лазурит був названий. З таким вставочкою котика, зроблений з лабрадора. Теж чотири міліметри бусина. Можу ближче теж показати. От такий гарний котик тут є. І камені лазурити. Теж витончений такий браслетик. Вже е, цепочка під золото. О, навіть з таким сердечком гарненьким. Такий гарненький браслет. Так, що у нас тут ще залишилося? Ага, ще у нас я замовила такі три браслетики. Це ще поближче теж покажу. От, це теж, це вже бусини два міліметри. От, це у нас камінь лазурит. Це називається оцей жовтенький, це сонячний камінь. І це фосфорний камінь. От такі можна браслетики теж замовити на Аліекспресі. Там, до речі, на Аліекспресі є така ще функція. Якщо заходите кожен день через мобілку, через додаток в мобілці AliExpress, заходите туди і там можна навіть нажимаєте, там така зверху є кнопочка «Збирати монети». От можна кожен день, якщо ви заходите, просто передивляєтесь, просто за те, що ви заходите, і можна такі бонусні монети збирати. От я теж примірю. Примірюю такі браслети. Гарні. Мені подобається, що вони ще з натурального каміння. От такі витончені маленькі браслетики на літо, легкі, гарно будуть грати на сонці. І вони такі, до речі, холодненькі, відчувається, що це натуральне каміння. Це, ще раз повторю, це сонячний камінь, це лазурит і це фосфорний камінь.
Ось такі гарні прикраси. Ага, не буду знімати. Ну і ще зараз покажу, що це останнє у мене таке. Це такі кільця, теж для браслетів я замовила, для прикрас. От я зараз вам покажу от на браслеті приклад. Де це, ну, якщо тут десь буде. Ага, от такі кільце. Отут, якщо поєднати, ну, тут, мабуть, такого, ага, от воно є. От, щоб для з'єднувачі, такі кільці з'єднувачі між, наприклад, цепочкою і з, ну, такі от для з'єднання о, прикрас. От тут, ну, тут такого нема, на прикладі, да? Але буває теж, а ні, от, ні, це трошки це, це цепочка, але взагалі є от такі, мені потрібно іменно для браслетів або для ожерель, намиста. Такі от маленькі кільчики, ось вони у мене такі будуть для з'єднання, от, для з'єднання прикрас. Ось такі необхідні речі для прикрас і самі прикраси. Отакі. А ви пишіть в коментах, чи ви замовляєте собі якісь речі на Аліекспресі, чи вам подобаються такі прикраси. Якщо комусь потрібні посилання, я можу, можу вам скинути, але в особистих повідомленнях. Також я є на Фейсбуці, в Тіктоці. В описі мого каналу ви можете побачити мої соцмережі. В особистих повідомленнях я можу вам скинути посилання на якісь ці цікаві, цікаві предмети, які я замовила. Усім дякую за компанію під час огляду моїх покупочок. До зустрічі в нових відео. Дякую за лайки, репости, підписку. Пока-пока!